Всім привіт! Корисні поради про сад та город. Як виростити солодкі та смачні огірки – проста хитрість, про яку не всі знають. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Часто, збираючи врожай огірків, дачники нарікають, що зеленці виросли гіркими. А так хочеться соковитих та солодких, які можна їсти відразу ж із грядки. Є кілька хитрощів, які допоможуть у новому сезоні виростити смачні огірки. Отже, перш за все потрібно встигнути посадити огірки до спекотних днів. Овочеводи найкращим часом називають травень та першу декаду червня. Також через аномальну спеку, яка спостерігається в Україні останніми роками, краще віддавати перевагу гібридам, які дадуть гарний урожай без гіркоти. І найголовніше правило, що для сортів, що для гібридів – це полив. Для отримання солодких огірків потрібно забезпечити городній культурі частіший і рясніший полив. Сходи ніколи і за жодних обставин не повинні стикатися з дефіцитом вологи. Економити воду не можна і в спекотні періоди. Звичайно, важливо не перестаратися, інакше можуть виникнути грибкові хвороби. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.